Що ж, давайте розпочнемо. Для прикладу я візьму пряжу, це 100% вовна і спиці 4 мм в мене на лісці. Ще потрібен буде маркер. Ви можете брати будь-яку пряжу, яка вам до вподоби, буде м'яка, приємна для носіння. Я просто показую на прикладі. Беремо невеликий шматочок ниточки, відставляємо, і нам треба буде набрати 6 петельок. 2, 3, 4, 5, 6. Набрали. Перший ряд в нас буде вже з прибавкою. Тому дивіться, першу ми пров'язуємо лицьовою, другу також лицьова. З третьої ми виводимо петельку з передньої спинки і з задньої. Ось так я роблю прибавки. Три останні я знімаю ниточка перед роботою. Ось тут ми зробили прибавку. Я петельку відмічу маркером, щоб знати, з якої сторони в мене прибавки, щоб не загубити її. Далі ми усі, абсолютно усі рядочки в'яжемо лицьовими петельками без прибавок. Тільки три останні ми знімаємо, це в нас буде айкорд. Дуже гарне таке по краєчкам буде як шнурочок. Пров'язуємо усі з обох боків петельки лицьовими. І три останні знімаємо ниточка перед роботою. І так в'яжемо 7 рядочків. Тобто ми будемо робити такі прибавки в кожному восьмому рядочку. Так, я пров'язала ще 7 рядочків, тобто це восьмий ряд, і мені потрібно зробити прибавку. Показую ще раз, як робити таку прибавку. Так, 3 лицьові, це у нас петлі айкорда. З четвертої за передню стіночку ми пров'язуємо петельку, не знімаємо, і за задню стіночку ми пров'язуємо, тепер петельку знімаємо. У нас з однієї петельки вийшло 2. І три останні знімаємо, це петлі айкорду, які ми спочатку, на початку ряду завжди пров'язуємо лицьовими. І знову ось тут я ставлю маркер, щоб не загубити прибавку. В'яжу ще 7 рядочків до наступної прибавки. І так Ну, я в'язала 30 см, щоб в мене була в ширину. Це для мене зручна ширина. Тому і вам хочу порекомендувати, щоб в'язали 27-30 см, щоб в ширину була у вас косинка. Ну, тобто робите прибавки в четверту петельку, поки не буде 27 ось так сантиметрів, 30 сантиметрів ось так в ширину вироба.
Так, припустимо, ви дов'язали тут у вас в ширину 30 см. Повторюся, що я в'яжу невеличкий зразочок. Так, дов'язую ось до сторони, там, де в мене маркер. Три останні знімаю петлі айкорду. Так, ці три останні зараз ми знімемо на маркер. Раз, два, три. Вони поки що будуть на маркері, а ми продовжимо в'язати поворотними рядами просто вгору. Нам треба пров'язати так 15 см. Це буде у нас висота самого капюшону. Просто поворотними рядами, це кромкова петля, ми її знімаємо і в'яжемо до кінця. Тобто з цього боку, з правого, ми вже не будемо пров'язувати петлі айкорду, тільки з цієї сторони. Зараз показую зі сторони, там, де ми перезняли на маркер петлі айкорду. Ми просто дов'язуємо рядок до кінця, і в нас остання кромкова. Це був другий ряд. Третій ряд починаємо, вона кромкова, знімаємо і в'яжемо просто без прибавок, без убавок, поворотними рядами. Ми прив'язали 15 см довжину. Тепер нам потрібно зробити 10 убавок або зменшень. Як я їх роблю? Перша кромкова, другу я пров'язую, кромкову перевдягаю через другу. В'яжу до кінця ряду. Убавки нам треба робити в кожному другому ряду. Тобто ось в першому ми зробили, другий в'яжемо назад і знову робимо тут убавку. Таких потрібно зробити 10. Я повертаюсь до сторони з убавками, кромкову пров'язую виворітною, повертаю в'язання і знов в'яжу убавку, знімаю, другу пров'язую, перевдягаю кромкову через другу. Це друга убавка. В'яжемо до кінця ряду, повертаємось і знову в'яжемо убавку. В'язали 10 убавок, це 20 рядів. Далі наступний ряд в'яжемо просто до кінця. Тепер нам потрібно в'язати усе дзеркально. Тобто тепер ми в'яжемо 10 прибавок, 15 см прямо поворотними рядами і далі будемо зменшувати до хвостика. Так, знову покажу, як я роблю прибавки. Буду з другої петельки робити за першу стіночку, беру петельку, і за задню стіночку беру петельку. З однієї петельки вийшло дві. В'яжу до кінця ряду. Наступний ряд в'яжемо до кінця без прибавок. В третьому ряду знов прибавка. Третій ряд кромкову знімаю, з другої за передню стіночку захватую, не знімаю, за задню стіночку захватую дві петельки.
І так в'яжемо 10 прибавок, тобто це повинно бути 20 рядочків. Зробили 10 прибавок, далі в'яжемо 15 см поворотними рядами прямо. Нагадаю, що ви не забували з цієї сторони петлі айкорду, тобто в кінці ряду ми завжди їх знімаємо, на початку ряду ми завжди їх пров'язуємо. Так, ми пров'язали 15 см в довжину. В оригіналі в мене це виходило 30 рядів, але все залежить від вашої пряжі та спиць. Перед тим, як ми почнемо робити убавки самого шарфику, цього хвостика, нам потрібно зняти петлі айкорду на спицю. Дуже важливо це зробити в правильній послідовності. Так, ось у мене ось ця перша, друга, третя. Так. Маркер далеко не ховаємо. Перезняли ми петлі айкорду, пров'язуємо дві перші. Я покажу, як я буду робити убавки на хвостик. Дві перші пров'язуємо, третю я знімаю. Ось цю я пров'язую наступну, і петлю айкорда у мене вже ось ця кромкова, яка була на цій петлі. Ось так я роблю убавки. Як і з прибавками, ми зі сторони убавок будемо ціпляти маркер. Я ось сюди його поки що одягну, щоб не загубити. І так же, як і тут, тільки ми робимо убавки, в'яжемо їх у кожному восьмому рядочку. Отже, зараз я пров'язую останню убавку, 3 петлі айкорду. І у нас на спиці залишається 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 петель. Та ж кількість, яка була і на початку, коли ми набирали. І у нас в першому ряду ми робили прибавку, ми зробили останню убавку і тепер закриваємо. Я закриваю звичайним способом, ви можете закрити будь-яким вам зручним способом. Я закриваю одну, пров'язую, попередню перекидую через пров'язану. Все, відрізаю ниточку. Далі я обираю сторону, яка мені більше до вподоби. Так, ось це буде в мене лицьова, я її всередину складаю навпіл виріб. Зараз будемо зшивати ось цю дірочку, яку ми залишали для капюшона. Я це буду робити гачком, мені так більш зручніше. Звичайними з'єднувальними стовпчиками буду це робити. Так, першу я закріпила. Далі, куди в мене протикається гачок, я ось так через дві сторони протикаю, висовую ниточку і через петельку. І ось так по всьому шовчику. Так, ось тут уголочок. Так, ось тут треба бути уважніше, щоб не залишилось дірочки. Все, тут відрізаю, ховаю кінчики, і ось так у нас виглядає цей шов з лицевої сторони. Дякую за перегляд цього відео. Якщо ви зв'яжете шарф-капюшон за моїм майстер-класом, будь ласка, відмічайте мене, і я в наступних відео вставлю ваші фото обов'язково. У вас все вийде.